У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні говоримо про відновлення Миколаєва після російських обстрілів. Що вдалося зробити власними силами, а які об'єкти допомагають відновлювати міжнародні партнери. Про Миколаїв і миколаївців говоримо з міським головою. Більше почуєте вже за мить, залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Сьогодні вівторок, шосте січня, тисяча чотириста тринадцята доба нашого героїчного спротиву повномасштабній збройній агресії Росії. Безпекова ситуація на Миколаївщині, який є прифронтовим регіоном, залишається напруженою. За інформацією Миколаївської обласної військової адміністрації, у дві тисячі двадцять п'ятому році під час повітряних атак на Миколаївщині загинуло дев'ять людей, п'ятеро з них в обласному центрі. Понад сто двадцять людей отримали травми, серед них десять дітей. Армія Р Ф била по Миколаївщині крилатими та балістичними ракетами, шахедами та еф пі ві-дронами. Російські атаки пошкодили понад тисячу триста будівель та об'єктів. Начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім говорить, що ракетних обстрілів порівняно з дві тисячі двадцять четвертим роком стало менше, проте збільшилась кількість атак безпілотниками та еф пі ві-дронами. Ми це відчули в перші дні Нового року. У нас працює РЕБ, додатково ми співпрацюємо з військовими та громадами. У нас створені еф пі ві-перехоплювачі власного виробництва, назвемо його Миколаївський. Налагоджена взаємодія з Пе Ве Ка та нашими ППОшниками, тому останні обстріли Росії мали з нашого боку високу ефективність збиття, розповідає Кім. Загалом у Миколаєві за дві тисячі двадцять п'ятий рік під ударом були житлові будинки, інфраструктура, комунальні, комерційні та промислові об'єкти. Начальник міського управління з питань надзвичайних ситуацій Роман Возняк повідомив, що понад чотири тисячі людей звернулися до нього із проханням обстежити житло на предмет руйнувань та пошкоджень. Спеціалісти управління державного архітектурно-будівельного контролю за дві тисячі двадцять п'ятий рік провели дві тисячі сто двадцять вісім комісійних обстежень об'єктів, пошкоджених внаслідок збройної агресії Росії проти України. Зокрема, сто дев'яносто вісім багатоквартирних житлових будинків, понад півтора тисячі квартир, двісті вісімдесят приватних житлових будинків, два гуртожитка та сто двадцять вісім нежитлових приміщень. Загалом у дві тисячі двадцять п'ятому році кількість обстежень у порівнянні з дві тисячі двадцять четвертим роком зросла майже на п'ятдесят відсотків. Про це повідомляється на офіційному сайті Миколаївської міської ради.
Про безпеку та відновлення міста наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року у студії Українського радіо Миколаїв говорили з міським головою Миколаєва Олександром Сєнкевичем. Слухаємо. Що, на вашу думку, от що ви вважаєте ще не зроблено для того, щоб покращити безпеку міста?
Для того, щоб місто відчувало себе більш в безпеці, треба нам мати добру систему протиповітряної оборони. Звичайно, це дуже дорога, дорогі системи, і, звичайно, що їх більше зосереджують біля об'єктів енергетичної сфери, біля критичної інфраструктури і, звичайно, біля місць, які надважливі, тобто Київ в першу чергу, ну і там такі, скажімо, міста, де є ті ж самі атомні електростанції і так далі. Що стосується міста Миколаєва, все, що можна було зруйнувати, у нас було зруйновано в двадцять другому році. Військових з'єднань чи військових бригад тут у нас зараз не розміщується, тому що вони були знову ж таки в двадцять другому році, всі казарми були атаковані, зруйновані, ну і фронт змістився, тобто перебувати в Миколаєві військовим не потрібно, тому вони сунулися в Херсон, ну мається на увазі не в Херсон, а на південному напрямку, починаючи від Миколаєва і туди аж до Сум, по лінії зіткнення. І звичайно, що те, що сьогодні відбувається в Херсоні, щоденні обстріли, атаки, сафарі на людей російські, це, ця доля могла, в принципі, очікувати і місто Миколаїв, якщо б росіяни не покинули Херсон. Тому, звичайно, нам потрібно більше військової техніки, більше літаків, більше П П О, і тоді ми могли, змогли би убезпечити миколаївців. Але в будь-якому разі в Україні сьогодні немає безпечного місця. Насправді, сьогодні немає безпечних місць, і кожен повинен приймати рішення, де йому безпечніше і спокійніше знаходитись.
Як ви оцінюєте масштаби руйнувань, яких зазнала громада і на початку повномасштабного вторгнення, і протягом всіх цих років?
Найбільша чисельність руйнувань, які отримало місто Миколаїв, відбулися в двадцять другому році. Тобто з лютого по листопад, коли нас обстрілювали постійно, були зруйновані частково чи повністю школи, чотири школи, були багато зруйновано соціальної інфраструктури, але треба сказати, що ми потихеньку відновлюємо те, що постраждало, але не було зруйновано. Завдяки міжнародним партнерам нам вдається запускати ті об'єкти, які, здавалося, вже просто після вибухів ми приїжджали, наприклад, десята гімназія, і здавалося все, ну, жодного вікна уцілілого, перестінки, які виламані, зруйновані меблі і все таке інше. І ця школа вже, ну, я думаю, після Нового року вже буде готова приймати учнів, там відремонтовано міською владою сховище, школа відремонтована німцями, ще заміняємо дах. І, в принципі, Просто здається, що те, що було неможливо, здавалося неможливим, стає реальним за допомогою наших партнерів. Спочатку на двадцять другому році ми рахували наші збитки, втрати, вони сягали вісімсот мільйонів євро. Але, звичайно, за цей час все змінилося більше, вони збільшились, але в той самий час і зменшились, тому що багато чого зруйнованого чи пошкодженого було відновлено вже за допомогою наших партнерів і, в першу чергу, уряду Данії, який фінансує через різні громадські чи недержавні організації відновлення міста Миколаєва.
Що ви б могли сказати скептикам, так, які кажуть, що не варто вкладати кошти у відновлення, коли триває війна, а треба почекати, тому що е, ці кошти е, можуть бути витрачені даремно, якщо буде новий приліт.
Це правда, в цьому є сенс. Більш того, я сам є одним із таких скептиків, але в більшій частині скептик, але оптиміст. Наші партнери не вкладають великих коштів в одні, в один чи в, там, в якийсь конкретний великий проект, але кошти розділяються і поділяються якраз на маленькі проекти, відносно маленькі. Тобто, якщо можна порівняти десяту гімназію, яка була зруйнована, чи, наприклад, п'ятдесят першу школу, яка була зруйнована вщент, то п'ятдесят перша школа, вона була другою за кількістю учнів, які в ній навчалися. Тобто, це школа, в якій було майже півтори тисячі дітей до повномасштабного вторгнення. І сьогодні вона була, в неї влучили ракети, зруйнували корпус, частина корпусу там дали тріщини. І ми розуміємо, що відновлення такої школи, фактично будівництво нової, воно коштує там мільярд, там мільярд двісті тисяч, двісті мільйонів гривень. І сьогодні ніхто в ці гроші вкладати не буде в відновлення цієї школи. Хоча це велика школа в тому сенсі, в тому мікрорайоні, скажімо так, північної Соляні.
І діти перенаправлені в інші заклади,
Діти навчаються онлайн. Ми запропонували батькам навчатися у другу зміну в іншій школі, запропонували підвіз, вони поки що відмовились. Хоча я вважаю, що краще йти пішки, там, знаєте, півгодини, але отримати знання, ніж сидіти в онлайні, тому що я не вірю в онлайн-освіту, в те, що вона може бути ефективною. Вона може бути, бути як така, але чому?
як одна із складових.
Як одна із складових, саме так. Тобто гібридний формат. Ну і важливо, щоб діти соціалізувалися, тобто вони спілкувалися не лише в іграх комп'ютерних чи в тіктоках, а була можливість поспілкуватися з реальними людьми, зустріти реальне життя, скажімо так.
Тому варто зазначити, що я також вважаю, і сьогодні наші партнери так вважають, і ми йдемо їм, з ними співпрацюємо, що великих інфраструктурних проєктів ми не робимо за великі кошти, тому що розуміємо, що завтра сюди може прилетіти ракета.
А як визначається пріоритетність, на що ми тратимо гроші, на що відновлюємо в першу чергу?
Ну, в першу чергу ми відновлюємо сховища, в яких ми можуть перебувати в соціальних закладах, тобто це школи, садки і так далі. Наші партнери також, в першу чергу, скажімо так, вони діляться на декілька. Тобто одні можуть фінансувати відновлення приміщень, але не можуть фінансувати сховище. Інші фінансують виключно сховища. Тут треба згадати організацію Saved, яка фактично робить підземні школи.
Тобто вони мають своє спрямування, скажімо.
Так, вони мають своє спрямування, вони працюють над цим. Інші, наприклад, Save the Children допомагають там будувати сховища в дитячих садках, і ми можемо їх запускати. Власне, у нас є весь перелік необхідних соціальних закладів, які потрібно запустити, і об'єми так середні робіт. Десь ми бачимо, що ми можемо співпрацювати з нашими міжнародними партнерами, десь ми бачимо, що ми можемо спрацювати самі. Звичайно, що якщо обрати там три маленьких сховища в трьох садочках, чи одне велике в одному, то ми виберемо три, виберемо три маленьких для того, щоб задовольнити більшу кількість дітей і людей в різних районах міста Миколаєва.
Якщо говорити про житловий фонд, то яка тут кількість зруйнованих повністю будинків, які пошкоджені, скільки вдавалося відновити, яка ситуація?
Ви знаєте, у нас велика кількість будинків, які постраждали, ну, скажімо так, внаслідок обстрілів, але вони фактично не є зруйнованими. Тобто там були зруйновані вікна там і так далі і тому подібне. Ми навіть не ведемо, я не веду рахунок цих будинків, тому що ми з ними співпрацюємо з міжнародними організаціями, з різними, скажімо так, фондами, які займаються відновленням цих будинків. З іншого боку, якщо це більш такі важливі, це ми будуємо, ремонтуємо там дахи. В зруйнованих будинках люди отримують компенсацію. Фактично ми допомагаємо їм через наші адміністрації, районні адміністрації, через наш департамент Ж К Г і через наше державне управління архітектурної інспекції.
Ну, ця програма є відновлення, так?
Да, так, і насправді, що про програму є відновлення, до неї, для неї треба звертатися до Ж К Х, Ми також займаємося питанням там відновлення водопостачання. По житлу станом на двадцять п'яте, на листопад двадцять п'ятого року громадяни подали п'ять тисяч сто дві заяви щодо пошкодженого майна. І комісія вже погодила дві тисячі, більше двохсот, двох тисяч вісімсот заяв на загальну суму сто п'ятдесят з половиною мільйонів гривень. Що це означає? Що ці люди будуть отримувати сертифікати, частина з них вже отримала сертифікати і придбала нове житло. Іноді ми хочемо про цих людей зняти відео, щоб показати, щоб вони стали прикладом для інших. Більшість з них, ну, мабуть, сто відсотків, не вірить в те, що це реально. Після того, як вони отримують свої сертифікати і перетворюють їх на нові квадратні метри, вони відмовляються писати, тому що, по-перше, не вірять своєму щастю, по-друге, бояться, не знаю, заздрощів там чи щось таке. Але е, люди просто м- не хочуть під час війни ділитися своїм, скажімо так, щастям після того горя, яке їх спіткало. Багато хто хоче хитрувати, він хоче залишити собою право власності на розруйноване житло, щоб там, а отримати ще й нове. Це нереально, це все перевіряється, це все ведеться реєстри, і це все кримінальне правопорушення. Тому, звичайно, що ми намагаємося допомогти всім, але важливо, щоб люди йшли на зустріч.
Якось підтримує місто ті сім'ї, які втратили житло? Можливо, якась програма є, тимчасове житло?
Разом з нашими партнерами ми відновили один з гуртожитків, де пропонуємо всім переселятися тимчасово, допоки вони не отримають нове житло чи не відремонтують своє. За весь час війни, за чотири роки війни, на мою пам'ять, це, мабуть, ну, сімей десять погодилось, а так зазвичай всі переселяються до своїх родичів, близьких. Ну, і це, мабуть, краще, тому що коли ти один там знаходишся в новому для себе приміщенні, психологічно, мабуть, краще знаходитись з родичами, з якими ти зможеш проговорити це, поспілкуватися і пережити це нещастя в своєму житті. Хоча, власне, більшість людей, які вижили після цих руйнувань їх житла, вони фактично вже другий раз народилися. Вони повинні бути щасливими, що вони залишились живими.
Яка доля будівлі Миколаївської обласної адміністрації, так, вже вирішено на сьогодні, що робити з ним?
Ні, на це не вирішено. Більш того, нам зараз важко обговорювати це, бо триває війна, спогади тих людей, які втратили своїх близьких. І оцінити е, ці події, мені здається, ми зможемо лише виключно після закінчення війни. І вже прийняти рішення. Більш того, важливо, щоб під час прийняття цього рішення враховувалась думка громадян, партисипація, тобто участь, громадська участь в плануванні міста, вона важлива. Звичайно, що також що важливо почути містян і важливо залучити якнайбільшу кількість архітекторів, професіоналів цієї справи, для того, щоб вони запропонували, як можна використати цей простір. Думаю, що нам вистачить для цього і ресурсів, і розуму для того, щоб зробити це правильно. Але, знову ж таки, після закінчення війни. Зараз це не на часі, ну і я думаю, що люди, багато хто просто зараз не буде розуміти, навіщо це зараз робити, витрачати кошти, проводити конкурси, ну і так далі.
На якому етапі відновлення будівлі гімназії, а зараз уже ліцею імені Миколи Аркаса, так, яка є пам'яткою архітектури, тобто буде відновлена вона в автентичному своєму стані чи ні?
Так, в нас під час війни було зруйновано сорок восьму школу, сорок дев'яту школу, п'ятдесят першу, шістдесяту і ліцей Миколи Аркаса. А також, ну, друга гімназія також постраждала. Зараз відбуваються ремонти шістдесятого ліцею, другої гімназії нашої і гімназії Миколи Аркаса. Якщо ті відбуваються за державний кошт, то Микола Аркаса ми відбудовуємо за кошти Данії через організацію, яка називається ЮНОПС. В даний момент роботи ведуться, тобто влаштовуються нові, нове укриття, бетони і так далі. Тобто роботи ще будуть вестися, я думаю, довго, тому що це не просто знести будівлю і побудувати на її місці нову, це історична будівля, це найстарша, найстаріша школа в місті Миколаєві. Вона пережила дві війни, Першу світову, Другу світову, а от російську навалу не пережила, але я думаю, що в неї дуже гарні перспективи, що все ж таки ми її добудуємо, і вона стане символом якраз відбудови міста Миколаєва.
Готель «Інгул» буде знесений?
Він є приватної власності, він залишається в приватній власності. Ну, скажімо так, дуже часто кажуть, на що ми там, куди ми там їздимо. Треба сказати, що за час війни ми, я і мій заступник Сергій Корнів, і директор організації нашої міс... ка пе ЕЛУ «Автодоріг», ми були в Японії, де проговорювали, як управляти відходами будівельного сміття, зруйнованими будинками і так далі. Японія в цьому експерт, ви знаєте, після цунамі, після всіх цих землетрусів вони відбудовують міста, переробляють все це сміття в будівельні матеріали. Ми отримали унікальну можливість, ми побудували завод з переробки будівельного сміття, отримали від японців техніку, витратили бюджетні кошти, щоб організувати цей процес. І фактично ми переробляємо сьогодні зруйновані будівлі в будівельне сміття, яке використовується в дорожньому будівництві, там в інших типах будівництва. Є плани по розвитку цього підприємства щодо того, щоб виробляти там асфальт, бетонні вироби і так далі. Але треба сказати, що ми пропонуємо в тому числі і приватним володарям будинків, які зруйновані, переробляти їх, фактично зруйновані будівлі, на будівельні матеріали, але дехто з них відмовляється це робити.
Ну, в цьому є економічна доцільність.
В першу чергу екологічна доцільність. Якщо про такий завод до війни ми могли мріяти, то сьогодні він існує, працює, і ми шукаємо це будівельне сміття. В першу чергу треба згадати, що до війни в Миколаївській області велика кількість сірих візників, перевізників, вони вивозили це сміття, десь висипали його в балки, десь висипали його в якісь кар'єри закинуті і просто створювали екологічну катастрофу. Зараз ми готові забирати, і це називається циркулярна економіка, тобто сміття перетворюється на будівельний матеріал. В Україні таких на сьогодні заводів є три, і в Миколаєві один з цих трьох. До відновлення треба готуватися зараз, під час війни.
На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. Яким буде наше майбутнє, залежить від наших дій сьогодні. У студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково почуємось.